Наступні організми прокаріоти. Які ж особливості вони мають? Домін археї. Не дуже багато паразитів, деякі належать до групи наноархеоти і створюють паразитичні асоціації з іншими археями. Домін бактерії сприяють бактеріозам, захворюванням у людини, наприклад, дифтерія, сифіліс, холера, чума, туберкульоз. У тварин сибірська виразка, сальмонельоз. Рослини такі захворювання, як бактеріальний рак винограду або побуріння плодів абрикоса. Ендопаразити. Прикладом можуть бути висипний тиф і хламідія пневмонії. Ектопаразити – карієсний стрептокок, правцевий клостридій. Облігатні – туберкульозна паличка. Факультативні – золотистий стафілокок. Аеробні – виразковий хелікобактер пілорі. Анаеробні. Прикладом може бути холерний вібріон. Паразитують також бактерії і в інших бактеріях. Прикладом можуть бути віброп'явки. Зараз на цьому слайді ми можемо побачити приклади різних видів паразитів у прокаріотів. Вони факультативні і облігатні, аеробні, анаеробні, екто- і ендопаразити.